Але, як то кажуть, хвороба хворобою, а їсти хочеться завжди, правда? Беремо батон, ну, мені більше подобається з білим хлібом. І чотири середніх цибулини нарізаємо кубиком. Посолили трошки цибульку, одне яйце, одна столова ложка мукички і все гарненько перемішуємо. На розігріту сковородку беремо батон, накладаємо цибульку. І я ось так рукою прижимаю, у вас же руки чистенькі, у мене чистенькі. Прижимаю рукою, щоб яєчко пропіталося, щоб максимально схватилася ем, цибулька до хліба. І смажимо донизу цибулькою до рум'яності. А тим часом розігріваємо духовку. Я ставлю на двісті градусів. Я викладала їх одразу на е, дечко в духовку хвилин, напевно, на п'ятнадцять, в общем, щоб гріночка гарно засмажилась. Так, ну що, будемо пробувати. Ви знаєте, якщо зайшли Іллі, то це вже смачно. М. Скажу вам так, якщо закрити очі, ви не здогадаєтеся, що це. М. Клас. Це називається бутики з загадкою.